634 день в Канаді, 09.03.25. Сьогодні неділя, закінчились вихідні, моментально злітає робочий тиждень і вихідні. Сьогодні неділя була вдома. Перевели вчора годинник і спали до сьогодні довше, ніж завжди. Ну, по годині встали десь біля 11, туди-сюди 12. І таке. Отримав я кілька дзвінків, повідомлень. Сьогодні неділя, вихідний, але сьогодні треба було прочистити індусикам туалет. Забився. Ще вчора вечором. Ну, вони мали 41-й, туди ходили, ну нічого. Потім дзвонили з офісу, топлять сусіди сусідів. Дуже погано це родина. Вони топлять вже не перший раз і топлять не на вихідні. Минулого місяця було те саме. Цього разу їх зачарджать десь на $750. Я думаю, не менше. Так. Ну, я казав мінімум 300. Але каже 750, бо вони ще й хамили. Вони по-російськи розмовляють, не знаю, чи це русський, чи це хто. І кажуть, то їхні проблеми внизу, що їх топить. То ваша будівля, чому ви не засиліконили діри? І заходиш, що ви робите? Ми мили підлогу. А там куча води під ламінатом. Вони десь там включили в ванну воду, воно перелилось і... Ну, жесть просто. Це вже і головне, що ще хамлять. Це ваша проблема, нехай вони страждають, сусіди знизу. Як таке можна говорити, нехай сусіди страждають. Я кажу, а я їм так і сказав, то не сусіди, ну, сусіди не будуть страждати, ви будете за це платити. І все. Я не казав, скільки, офіс там вже буде з ними рішати. Нема що навіть ходити до них, це капець. Дуже погано. І такі справи. Потім подзвонили люди, вони два поверха підтопили. Хоч і вода, але все одно люди. Там одна із квартир дуже чиста, жінка там дуже чиста, в хаті завжди порядок, і це неприємно. Тому треба буде зачаржити. Потім інше. Подзвонили, що холодильник не працює. Знов на вихідні, я не знаю, чому якось так щастить на холодильники. Вихідні. Але нічого, я холодильник. Я перше прийшов, перевірив, ніби холодить, дує. Але він не морозить так, як щоб аж замерзало все. І прийшлось поміняти. Я привіз їм другий, вони переставили, той помили, молодці, дуже хороша теж родина, чистесенькі. Ці то зовсім чистюсінькі, вони, в них меблі в целофані. Дивани стоять білі в кімнаті і на них плівка. Це вже вони там довго стоять, я не знаю, як вони сідають на них, на плівку, напевно, що.
Але що зробиш? Ну, сьогодні вони теж прибирали. Поміняв їм холодильник. Отаке. Продав я сьогодні покерний набір. Цей, що я купив колись був за 100 баксів, продав сьогодні за 85. Приїхала, торгувалась страшно. Нехай забирає. У мене є, я собі залишив цей, що я хотів, я купив кращий, ну, для мене. І легший. Подобається мені. Сьогодні тостери два віддав, вони стояли довго, не продавались. Прості тостери. Дешеві, я їх віддав безкоштовно, кажу, за якийсь хороший відгук. Це таке. Прання. О, прання треба забрати. Зараз піду заберу прання. Якраз висушилось. Сьогодні загрузив, назбиралось, за довший час назбиралось, три пралки загрузив. О. Сусіди їздили сьогодні до індусиків. Не мали ми бажання, я щось сьогодні себе погано почував. Переївся вчора на ніч перед сном. І сьогодні так собі не дуже добре почував, тошнило, ну вже краще. А сусіди їздили до індусиків, то їм там надавали готові такі в коробочках рис, там всяким з м'ясом, з цим готовий. Я люблю це. А їм дали просто і тьма, не знаю, коробок, напевно, 30. То віддали нам трохи. Я запакував морозилку. Я буду собі їсти, я люблю то. О, та й ніби все. Ніби все. А так то відпочивали. Ага, ще, яке все. Сьогодні ще була робота екстрена, ще охорона скинула мені фотографію, вода тече, leak. Труба мідна протікає. Я її міг зробити, там куча інструментів треба. І трошки часу я вирішив її залатати. Я залатав, дав латку, і воно вже не тече. Завтра зроблю. Завтра протягом дня собі нормально це все зроблю. Це капець, ще й вода сьогодні. Багато роботи. Ще й за клямку мені скинули там на паркінгу в дверях клямка відвалюється. Вона ще тримається, але вже погано. Я вже її завтра зроблю. Ох, коротше, йду заберу прання і відпочивати. Па-па.